Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такого захотів, побажав собі такого відео. Дивіться, я думав, що мій їжачок здох, та ні. То такий пацан, який ночі тільки виходить. Ну, сьогодні хочу зробити таке відео. Ночна зйомка вночі. Ну, таке все не дуже апетитне, але дивіться, оці. Бачите оце? Ото вночі виходять такі хробаки. Так, пальці мені палили не один раз. Ну, дивіться, вночі. Воно і там, і тут. Коротше, у мене таке спостереження було, що ці морські зірочки хавають, коротше, мені корали. І отут прийшлося такі один з моїх найулюбленіших коралів. Дивіться, от сюди переставити. Ну, коротше, реально, от морські зірки хавають ті корали. Ну, і вночі тут происходить щось страшне. Ви подивіться, оце моя красуня каталафілія, вона просто ну таке. Це, ну, така зйомка вночі. Дивіться. Так, усе. Ото такі Борстен, Вюрма. Це такі черв'яки. Дивіться, оце такі товариші. Ну, таке. Я так думаю, що вони тут хавають усе, що можна. І морські зірки. Ну, таке.
Так, все. Такі монстри, вампіри. Вночі виходять на полювання. Бачите? Вурдумані не бачив. Прикинь.